Металева оправа до окулярів для чоловіків, які не бояться кольору. Насичений темний колір самого металу у корпусі і має ось таку темно-червону брівку. Вона дійсно цікаво виокремлюється на окулярах. Мають, як я вже сказала, повністю металевий корпус і пластикові завушники. Теж у комбінації цих кольорів ззовні та зсередини. Завушник на флексах. Він дуже зручно сідає на обличчя, натисне, але й не спадає. Завушники мають мінімалістичний дизайн, і така модель підійде для власників середнього або трохи ширшого обличчя. Актуальні параметри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів в особисті. Прямокутна форма окуляру, такі чудово підійдуть для окулярів для постійного користування, на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму. І вигідно тут виглядають не тільки прозорі, можна цілком спокійно встановлювати лінзи фотохромні або ж зробити тонування, і на літній сезон це будуть сонцезахисні окуляри або окуляри два в одному. Таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна замовити онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул залишаю у коментарях.